Вітаю. Прийшов час дегідратора. Пора йому попрацювати. Бачите, що тут у мене? А тут у мене, це у мене шовковиця. Порубана. В чопері. Треба було почистити, почистив, ну і почитав, що е, листя целительні, пользительні. Думаю, ну що їх викидати? Помив та і зрасходував на це. Так. Закриваємо. Значить, дав я п'ятдесят градусів, поклав на двадцять чотири години. Ну, годинку воно вже працює. Подивимось через двадцять три години. А може раніше. Все поки. Ну що, яблучки трошки підвялилися, а шовковиця вже готова, я перевіряв. Це пройшло двадцять дванадцять на двадцять чотири часа. Ну, майже чотири години. Ось вона яка. Все сухеньке. Клас. О, тут. О, тако. Зараз перекладу в баночку і спробую заварити. Ну ось, баночка вийшла. Я підписав. От така от баночка. Пахло цікаво. Значить, коли я помив, десь так чотири годинки я повялив їх, посушив, то такий е, запах був і от приємний, квітковий, тонкий такий, навіть не знаю, на що це схоже. А потім ферментацію не робив. А потім я перебив коли в чопері, блін, а воно пахне як крапива, як свіжа крапива. <laughs> Капець. Зараз посушив, і запах вернувся той, що був спочатку. Такий ледь-ледь-ледь такий десь щось. А так, не знаю. Не можу сказати, на що воно схоже. Зараз ще заварю ложечку. Заварюємо. Ну і хватить. Скільки воно відміряло. Так. Накриваємо. І най заварюється. Ну що, півгодини пройшло. Ну, колір такий приємний. Дивіться, як він сів. Як горочка. <clears throat> Так. Зараз спробуємо.
Він приємний на смак. Так, з чим порівняти, навіть не знаю. Здається, от як кипячена вода і соломінку в дитинстві, коли жував суху, от щось таке, вода з той соломінкою. Такий от смак. Тонкий-тонкий, ледь-ледь е, примітний. Ну, зараз я каплю лимончика і ложечку цукру покладу, попробую так. Переляв, але дивіться, що цікаво. Дивіться, яке воно. Воно, бачите, лишається вологим. Це як така м, масляна така якась суміш. Не як звичайний чай. Тут, блін. Може, це саме то, що треба? Так. Ну це ще раз заварю, <laughs> най виварюється. Ну ось я капнув три каплі лимону і неповну чайну ложку цукру. Спробував. На смак краще, приємний. З чим порівняти, не знаю. Ну, можливо, щось десь віддалено на березовий сік, але віддалено. І так я вже відчуваю, що холодний він буде ще приємніший. Ну що, бачите, погасло світло. Тобто воно горить хвилину і все, і саме погасає. Це добре.